Найбільшою наркотичною залежністю на планеті є не героїн. Це знайомий біль, той біль, із яким ти виріс, хаос, відкидання чи занедбаність, які мусила пережити твоя внутрішня маленька дівчинка чи хлопчик. Твоє тіло вирішило, що це норма. Твоя нервова система налаштована не на щастя, вона налаштована на виживання. А виживання означає триматись за те, що ти вже пережив. Ось чому ти женешся за людьми, які тебе не обирають. Залишаєшся на роботі, що виснажує. Ось чому тримаєшся за дружбу, яка зраджує. Нездорове, але знайоме здається безпечнішим, ніж здорове, але невідоме, навіть якщо ця безпека руйнує тебе. Твоє тіло не дбає про твої мрії, воно дбає про те, щоб ти вижив. І для нього любов без хаосу може здаватись небезпечною. І зцілення – це розрив вірності тіла страждання. Це навчання твоєї нервової системи, що спокій безпечний, що любов без болю все одно любов. Це вибір невідомого, навіть коли воно здається смертельним. По той бік цього жаху – життя, яке твоя молодша версія ніколи не мала.